Павел пише слова, котрі кожен раз, коли ми читаємо, маємо їх на зубок помнити. Бо я думаю, каже Павел, що нам, християнам, православним, посліднім посланникам Бог судив бути як приговореними к смерти. Якое чоловік має чувство до вічного ув'язнення? Значить, ніякої надії. Ніхто його не витягне, і суд більше не передивиться його рішення. Павел каже, ви, християни, видите, як судять християн, як митрополітів тягнуть у суди. Ні за що. Но для того і цей світ робить такі суди, щоб наганяти страх на остальних. А Павел каже, ми без судів знаємо. Ми послідні посланники Бог, не хтось другий. Бог судив або присудив бути нам приговореними к смерти. Тому що ми зробилися позорищем для цього світа, коли ми впознали євангельський голос, упознали євангельський язик, повірили во Христа Ісуса, стали дітьми Божіїми, наслідниками Царства Божого, а сей світ нам не простить. Бо коли ми стали позорищем, надсмешками для цього світа, для ангелів, для людей, то сталося, вияснилося одно, що якщо ми хочемо бути дуже розумні для цього світа, угождати його примітивним поняттям, ми вступаємо у противлення волі Божої. Ми безумні Христа ради. Ви мудрі во Христі, котрі стали на путь спасіння. Ми немощні, а ви, віруючі, кріпкі. Ви, віруючі в славі. Хоча й донині, каже Павел, терпимо і голод, і жажду, наготу, і побої, скитаємося, коли нас доганяють, переслідують. Но в основному все життя ми, діти Божі, трудимося своїми руками. Гонять нас, ми терпимо, хулять нас, приписують нам всякі там шпіонства, а ми ся молимо. Каже Павел, к ганьбі вашій кажу, що ви деколи сі речі не знаєте, бо вразумляю вас, як возлюблених моїх дітей. Но хоч у вас тисячі наставників во Христі, а от отців духовних немного, бо наставників можеш учити в школах, а от отці духовні – це ті, котрі по монастирям, подвижники, от этих людей мало. І чому наші люди православні люблять по монастирям їздити? Глядають собі духовників, які би особливі питання тяжкі їм подсказали розрішити. І я, Павел, каже нам, я вас родив проповіддю, потому ви мої діти.
А якщо ми, коли проповідуємо тільки від Євангелія, і язик наш, язик євангельський, новий, благодатний, новозавітний, то ми єсме Христові наставники, учителя во Христі і отці духовному во Христі. Так і Павел каже: я родив вас во Христі Ісусі благовіствованням. Боже, благослови нас, щоб ми, взирая на ото сумнення апостола Фоми, ніколи би ми самі до того не допустилися, требує від Бога дополнительних проверок. Бо віруючий во Христа, то чудний, благодатний, сильний і особливо захищений чоловік. Всякі бесіди у лжерелігії, лжеконфесії, розколи, роздори, секти, унії. Ведь жив я в середі австромадярів, це був іноязичний і іновірний контент. Середа була чужа. Що спасало людей? Віра во Христа Ісуса, церковнослав'янський язик, котрий близький до нашого русинського. І що би не було, я німці, австрійці, мадяри, чехи, все ото було знакомое, но не повлияло і не асимілювало наш народ. Божа Мати, убережи наш народ. Як наші предки держалися віри православної, так і ми держимося, бо лише в тому случаю ми діти Божі, зачастую биті, тягнуть у суди, додівають. Ну, але ми віримо, що в вічності Бог, видя наші подвиги, нашу настоящу віру, розуміння євангельського нового язика, язика новозавітного, ми й туй, діти Божі, котрих не можеш легко збити, а в вічності зато і наслідники Царства Божого. Амінь.